Близько 268 прикарпатців отримали поранення в зоні АТО. Таку орієнтовну цифру озвучили на засіданні Координаційного комітету допомоги учасникам АТО. Число загиблих мешканців області вже досягло півсотні. Серед них молодий прикарпатський боєць, тіло котрого знайшли буквально нещодавно.
Андрія Прошика знайшлося тіло. От так, знайшлося в клініці. І їдуть батьки, мама, вірніше, їде на опізнання. Тому ми терміново підготовили весь пакет документів, які було необхідно зібрати, зібрали протягом години, щоб ми могли вирішити негайно з тих коштів, які у нас є, виділити посильну допомогу.
З учасниками АТО на Прикарпатті наразі працюють 35 психологів-волонтерів. Крім того, є підтримка з-за кордону, аби провести спеціальне навчання для цих фахівців.
Є відгуки світових країн, зокрема є Польща, Прибалтика, відгуковуються, що будуть наших психологів, психотерапевтів перекваліфіковувати, допомагати кваліфікації, щоб вони саме пройшли ті навчання, які потрібні сьогодні виводити наших вояків із стану війни.
А ще на засіданні звернулися до представників районів, аби ті посприяли, що бійці 128-ї бригади, котрі приїхали у відпустку, пройшли обстеження у медиків.
Будьте такі добрі, проконтролюйте, незалежно від того, він каже, що в мене все нормально. А ви все одно знайдіть спосіб, як, щоб він попав до лікарів, щоб лікарі його подивилися. Там є ще та проблема, що вони військові, і вони повинні всі бути в поліклініці спочатку свої. Але то у Франківськ їхати, подумайте, як там знайти вихід з ситуації.
Крім того, в комітеті пропонують поширювати в районах інформаційні бюлетені про те, як можна підтримати учасників АТО. Кажуть, останнім часом обсяг допомоги від громадськості зменшився.